Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики, дівчатка, добрий вечір, моя дорога українська родина. Щиро вітаємо вас у цей вечірній час з моєю помічницею, лялькою-мотанкою, берегинею домашнього вогнища. Запрошуємо у світ казок. Шпачок і Джмелик. На бабиному городі, що за стодолою, росла стара яблуня. Її посадили дід з бабою, коли були молодими, першої осені після весілля. Тоді молодята у власній господарці заклали невеликий сад, який був розбитий на дві частини. Осінні та зимові сорти яблунь та грушок посадили за стодолою. А перед вікнами хати, що виходили на сільську вулицю та ставок, посадили дві вишні, яблуню золотий ренет та кущі бузку. А ще милував око розкішний квітник. Яких тільки квітів там не було! Тюльпани і нарцизи, півонії та іриси, гладіолуси і чорнобривці. Літніми вечорами запах матіоли, заполонивши усе подвір'я, заповзав у відчинені вікна усіх кімнат. Якщо на світі існував рай на землі, то це була господа бабусі Ірини та діда Івана. Так от, розкажу я вам про яблуню, що росла на бабиному городі. За п'ятдесят років яблуня виросла високою та креслатою. У неї було три стовбури. До центрального стовбура яблуні Семеринки дідусь Іван прищепив ще дві гілочки різних сортів. Назви їх ніхто уже не пам'ятав, але яблуня дарувала одночасно зелені яблука, червоні та золотисто-рожеві. Це все були осінні яблука, що добре зберігалися аж до Різдва. З часом на одному стовбурі утворилося дупло, потім на другому.
Його ж одразу облюбували шпаки. З року в рік вони вили у дуплі собі гніздечко і висиджували своїх пташенят. Майже кожного року навесні шпакам доводилося боротися з горобцями. Як тільки шпаки відлітали у теплі краї, їх гніздо захоплювали самосели горобці. А весною не хотіли звідси забиратися. От шпакам доводилося влаштовувати пташині баталії і відновлювати справедливість. Цієї весни шпаки теж звили собі у дуплі гніздечко. Спочатку вони викинули старий мотлох, що його натягали горобці, потім наносили свіжої травички та вистелили дно своїм пір'ячком, пухом і відклали яєчка. Незабаром уже троє пташенят визирали із гнізда, вивчаючи навколишній світ. Якось шпаки полетіли за кормом для малят. Шпачки залишилися самі. Небо закрили хмарки і полився дощик. Раптом у гніздо влетіло щось велике, смугасте й волохате. Найстарше шпаченя мужньо розставило крилята і закрило молодших братика і сестричку. «Ану, тікай з нашого гнізда!» – голосно викрикнуло воно. «Бо я тебе з'їм!» І широко відкрило жовтого дзьобика. «Пробач, – відповів волохатик, – але я не сам влетів. Мене вітер до вас у гніздо закинув і дощик крильця намочив. «А що ти таке?» – запитало пташеня, все ще закриваючи крильцями своїх меншеньких братика і сестричку. Правда, цікавість узяла верх над страхом, і вони визирали з-під розкинутих крилиць старшого братика. «Я Джмелик», – відповів смугастик. «Що то таке джмелик?» – запиталося мале пташенятко. «Я така комаха», – сміливо відповів Джмелик. «А, ну тоді ти нам не страшний», – сказав шпачок. «Ми їмо комах». «Божечку», – тепер злякався Джмелик, – «то ви мене з'їсте?» Він безпорадно подивився на прим'яте вітром мокре крилечко. «Ми поки не голодні», – розважливо сказала маленька сестричка і остаточно вилізла з-за крила брата. «А прилетять тато з мамою і скажуть, що нам з тобою робити».
Вони стали чекати на тата з мамою. Тепер з гнізда визирало троє пташенят та смугастий джмелик. Дощик припинився так само неочікувано, як і почався. Сонечко підіймалося над хатою, над сільською дорогою, освітлюючи старі верби над зарослим очеретами ставком. «Ти де живеш?» – раптом запитав шпачок. «У гнізді, що он там», і Джмелик показав на інший стовбур яблуні. «Я не бачу жодного гнізда», – відповіло інше шпаченя. «Та ти придивися краще», – наполягав Джмелик. «Бачиш, он над другою гілкою є невелике дупло. Отам і є наше джмелине гніздо». Шпаки уважно придивилися і побачили, як до маленького отвору в стовбурі яблуні туди-сюди, туди-сюди носяться джмелики. «А чого там смугастики так метушаться?» – поцікавився шпачок. «Ми носимо нектар, який збираємо з квіток яблуні», – чемно відповів джмелик. «Нащо вам так багато нектару?» «З нього ми робимо медок і годуємо лялечок джмеленят. Вони виростуть і стануть джмелями. Так наш рій стане великим». І що далі? Далі рій розділиться і своєю новою матінкою королевою полетить шукати собі іншу домівку гніздо. Ми теж станемо дорослими, продовжило розповідь шпаченятко, і теж полетимо з рідного гнізда. Тут раптом загуділо, зашуміло, і мимо гнізда пролетіло щось таке велике, з лисим животиком і теж смугасте, як джмелик. «Ховайтеся у глиб гнізда!» – закричав джмелик і кинувся до свого дому. Він зовсім забув про прим'яте крильце. «Тривога! Тривога!» – волав джмелик. «На нашу яблуню напав шершень-розбійник!» Йому назустріч вилетіли джмелі-охоронці. Вони розуміли, що шершень є загрозою не тільки для шпачків, але й для джмелиного роду. Вони відважно кинулися назустріч шершню, що вже розвернувся і збирався напасти на пташок. Але раптом він помітив джмелів. «Яка удача!» – подумав він. «Треба доповісти матері королеві, що тут, на цій старій яблуні, є безліч м'яса та солодкий мед.
А джмелі зрозуміли, що як відпустять шершня-розвідника додому, то завтра тут буде ціла зграя розбійників, і врятуватися нікому не вдасться. Шершні розорять джмелине гніздо, повбивають і з'їдять пташенят. Джмелі кинулися за шершнем і обхопили його своїми лапками. Вони швидко, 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 швидко махали своїми крильцями, і їх тіла розігрівалися. Міцні щелепи шершня трощили джмелів, але їх ставало все більше і більше. Незабаром вони геть обліпили шершня, і від їх тіл було так тепло, що шершень буквально згорів в обіймах їх любові. О, це були смертельні обійми для нападника. Незабаром він сконав, і його тіло впало біля стовбура яблуні. Ще мить, і жуки-могильники потягли його під землю. Повернулися до гнізда шпаки. Їх зустріли перелякані жовторотики. «Мамо, тату!» – кричали вони, перебиваючи один одного. «З нами тут таке сталося! До нас джмелика вітром занесло, потім він позвав на допомогу всю свою родину, і вони нас від шершня врятували». Шпаки стривожено оглянулися навколо. Біля стовбура яблуні лежало багато розтерзаних джмелиних тіл. Решту джмелиної родини жило буденним життям. «А де наш джмелик?» – запитала сестричка, і оченята наповнилися сльозами. «Привіт, мої друзі!» – почулося джмелине гудіння, і на край дупла приземлився джмелик. «Привіт, привіт, привіт!» – радісно затріпотіли крилятами пташенята. «Добрий день, панове шпаки!» – чемно вклонився татові мамові джмелик. «Щиро дякуємо за порятунок наших малят», – сказав шпак. «Я рятував усіх, і пташенят, і свою родину. А знаєте, – раптом він широко і щиро посміхнувся, – мати королева джмелиного рою призначила мене служити в королівську гвардію. Я тепер сурмач. І що ти будеш тепер робити? – поцікавився шпачок. Кожного ранку я буду сурмити і будити рій до праці. А коли вартові помітять небезпеку, то я сурмитиму гвардії до бою, гордо відповів Джмелик. Дякую, що не з'їли мене, раптом згадав Джмелик. Добре, що не з'їли тебе, ти ж бо врятував нас, відповіли пташенята.
Джмелик полетів додому до свого рою. Він був сусідом, бо жив із родиною на сусідньому стовбурі старої яблуні. Правду кажуть, добрий сусід – найближча родина, бо лише сусіди першими помітять біду і прийдуть тобі на допомогу.
Люля, люля, люляниця, засинає наша киця, спить маленьке ведмежатко, спить давно наш любий татко, братик очка зажмурив і наснив казкових див.
На добраніч і спокійної ніченьки, любі малята.
Місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див. Білий світ весь заснув, а ліхтар заснуть забув, у віконце заглядає і промінчик посилає, промінь скик на підвіконня. Тихо шепче, спить вже доня, місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див.